Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні я хочу розповісти вам казочку про те, як зайчик навчився берегти світло. Послухайте уважно. Жив був зайчик, і в нього було три друга: бобер, білочка і їжачок. Одного разу друзі зібралися біля будинку зайчика і вирішили піти по гриби. Коли відійшли від будиночка, білочка обернулася і побачила, що зайчик не вимкнув світло. "Зайчику, а чому ти не вимкнув світло?" – спитала білочка. "Та нехай горить, ми ж повернемося швидко", – відповів зайчик. І звірята пішли. Пройшло чи багато часу, з повними корзинами грибів та ягід виморені друзі поверталися додому. Повернувшись до будиночка зайчика, звірята побачили, що світло вимкнуте, а на дверях щось висить. Друзі підійшли ближче. На дверях висіло повідомлення про відключення світла і про велику суму штрафу за те, що багато будиночків лісових мешканців залишилося без світла внаслідок короткого замикання, що ледве не спричинило пожежу. Зайчик почервонів від сорому. А що таке штраф?" – спитав він. "Штраф – це грошове покарання за провину", – пояснив їжачок. Білочка, їжачок і бобер відійшли в сторону і довго щось обговорювали, а зайчатка цим часом, обхопивши голову лапками, думав, що ж йому робити. І тут їжачок сказав: "Знаєш, зайчику, вихід з цього положення є, але ти повинен зрозуміти, що необхідно бережно ставитися до навколишнього середовища. Нічого даремно не дається, за все треба платити. Ми можемо тобі допомогти, але ти тільки повинен нам пообіцяти, що будеш економно використовувати електрику, воду, берегти тепло", – промовив бобер. "Пішли зі мною". Привів бобер друзів на берег річки і каже: "У мене в річці водиться багато риби, то її можна ловити і продавати". Зайчик зрадів, подякував друзям за ідею і побіг додому. Наступного дня зайчик взяв вудочку, відерце та пішов вудити рибу. Улову він був дуже радий.
Пішов зайчик продавати рибу на дорогу, яка проходила біля лісу, всю рибу продав. І так кожного дня ходив на риболовлю та на дорогу, поки не назбирав грошей на штраф. Заплативши штраф, він з полегшенням зітхнув. А друзі йому пояснили, як економити світло, воду і тепло. А ви, діти, знаєте, що треба робити, щоб економити електроенергію, воду, тепло? Дякую за увагу. До побачення!